Очний рапорт напередодні професійного свята. Металурги комбінату «Запоріжсталь» упевнено тримають економічний фронт. Обсяги виробництва за півроку вдалося підвищити у 1,5 рази.
Мы работаем с вами в воюющей стране, в прифронтовом городе, мы способны, то есть, на такие подвиги. Я не знаю металлургических предприятий в стране, которые наращивают объем производства на 50 и более процентов во время войны.
Тож нагороди отримують кращі працівники та колективи. Це енергетики, які під час блекаутів знаходили нестандартні рішення для забезпечення електрикою безперервного виробництва на комбінаті. Відзначена праця колективів агломераційного цеху, цеху мереж та підстанції та цеху гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь».
Приводом для отримання цієї нагороди стала спільна сплоченість всього колективу цеху, робота в тяжких умовах, тому ми об'єдналися заради нашої єдиної спільної великої перемоги.